Я зайшла за шкаф, і я почула дуже гучний взрыв, і все посипалось. І тоді я за речі і вибіжала. Було багато людей, які в паніці бігали. Постраждалі були багато людей. Багато крові, сльоз. Я бачила, коли з маршрутки хлопчика виносили. Ну, у нього були всі ноги окривавлені, тому його виносили з маршрутки.
Взрыв произошел, и меня мальчики вот так вот тупо вниз мы побежали сразу. Я даже не помню, помню, что на меня так все сыпется, на голову все сыпется. Ну, было очень страшно, очень.